Сталося так, що я в рок-н-рол прийшов із театральної сцени, але альтернативний театр. Я займався в театральній студії тут на, майже на Майдані Незалежності. Там у нас була театральна студія експериментальна. От. І, звичайно, звичайно, я ну, мріяв грати в театрі, в справжній виставі. І як у нас у митців часто буває, що мрії здійснюються. І в один прекрасний вечір мені був дзвінок, я не пам'ятаю від кого. По-моєму, навіть сам Богдан Сильвестрович Ступка мені подзвонив і каже, от у Олежа є така там ідея, зараз не буду розкривати карти, приходь і там в театр поспілкуємось. Прийшов в театр і виявилося там мега-пропозиція грати в виставі «Наталка Полтавка», одну з головних ролей. І ідея була грати з Богданом Сильвестровичем, друзі, <laughs> на секундочку. Якраз його відправили зніматися в фільмі Тарас Бульба. От, і він зі мною не грав. От, але, крім того, мені ще була поставлена задача, крім от, класної ролі, реально класна роль, одна з найкращих ролей. Я думав, ну я ще ж молодий, бадьорий, я хотів грати Петра. От, ну, виявляється, що там, ну, по віку, напевно, вже там вже не проходив. От, ну, ні, в мене роль ідеальна, просто вона дійсно, дійсно моя. Ну, от, і мені запропонували ще бути музичним режисером. Музичним режисером і, друзі, я е, робив весь кастинг акторів, на секундочку. Навіть, ну, Богдана Сильвестровича не було, тобто треба було і якби <clears throat> возний, той, який, ну, ну, зі мною в партнерстві, я його вибирав возного. От, і всіх там, і Наталок, і, і треба ж було два склади вибрати. Тобто <laughs> я такий рок-н-рольщик, прийшов сюди в театр імені Франка, сів нога за ногу і так чик, сиджу, сиджу, і актори переді мною там розпинаються. Ну, коротше, не всім було це комфортно. Я відразу вибачався, кажу, це не те, що я прийшов з шоу-бізнесу і у мене там зірка горить, а була така ідея з паном режисером, ми вирішили, що я, що це буде взагалі музична вистава, що це буде музична комедія і що це буде такий водевіль, ну, або оперетта. Тобто дуже багато музичних номерів.
Наталію Ярошенко, я пам'ятаю, ми ще на кастингі, я її пам'ятаю, така вродлива дівчина, от, і вона Наталка-Наталка. І я собі а, там чув, що Наталка мусила так, таким досить низьким голосом, ну, таким середньої тесітури співати, не жіночим таким. А, я собі бачив, бачив Наталку а, ну, по співу, знову ж таки, як ну, така впевнена в собі, така дівчина.
Важкість цієї ролі в тому, що вона, вона сильна всередині, але дійсно позитивна. І цих позитивних персонажів не можна давати якимось такими, ну, принаймні, ну, тут, якимись яскравими такими фарбами. Це завжди мусить бути як, ну, це як сказати, як трішечки образ такий. Тобто ти і граєш з одного боку людину, а з іншого боку ти в чомусь як узагальнений образ такої української дівчини, ідеальної, співучої, вірної, сильної. В цьому складність. Робота тривала швидко, буквально за два місяці ми все це зробили. От, ми вивчали народний спів, це вперше, вперше в театрі, в академічному раптом ми, це Олега ініціатива, що ми пробували, він приводив людей, які фольклористи, ми намагалися співати, він, оранжирувальники прийшли. Взагалі роль Олега надзвичайно велика в цьому, в цій музичності, в тому, як він все це бачив.
Для мене це був такий досвід, ну, неймовірний, неймовірний. Тому що я, я звик на, на великій сцені качати там, ну, тисячі, десятки тисяч людей, і ти качаєш якби на енергії. От. Тобто ти на, на енергії, на а, я, дж, дж. А тут виходиш, в тебе нема барабанів, нема рок-гітар, і є в тебе текст, є жест, і є паузи, і, і мені, мені з Наталією було дуже легко, легко грати, дуже приємно. Ну, і як людина, і так в, в партнерстві. В партнерстві дуже, дуже приємно було. А от якраз на театральній сцені там дуже-дуже важливо бути в партнерстві, в діалозі. І щоб тебе підтримував актор, з який з тобою грає, грає, і щоб ти з ним так дуже гарний такий, ну, баланс тримав цей, цей енергії подачі. От з нею було дуже комфортно.
Навіть не думала, що так довго, таке довге життя буде у цій виставі. І абсолютно несподівано для мене, коли почали вже, ну, оновлювати склад, зрозуміло, раптом мені запропонували роль Терпилихи, мами Наталки. Я, звісно, абсолютно цього не очікувала. Як ми ще задумували тоді, адже Оксанка Батько грала мою маму, ми з нею в парі зіграли. От, і Тоді говорилося, що вона не стара, а вона людина, яку кажуть баба в селі, але вона хоче ще жити, вірить в своє майбутнє. І я теж граю таку жінку, яка не вважає себе старою, яка бачить своє майбутнє, яке теж доля, що вона хоче Наталку цю пристроїти в житті через те, щоб їй було легше, і вона так само могла реалізуватися як особистість. Унікальність декорації Олександровича, який придумав цю віньєтку, в якій відбувається це майже намальоване село, яке оживає. Унікальність костюмів Людмили Нагорної в тому, що ми вибирали майже всі костюми є автентичними. Причому не то, що автентичними по сто, по п'ятдесят років, але вони саме з тих регіонів, з Полтавської області, всі мої сорочки, мої строї, плахти. Це куплялося у людей, куплялося на антикварних ринках.
Це зараз якби неофольклористика, така популярність на фольклор потужна. А тоді, тоді, ну, ми пам'ятаємо, це, це ще пострадянські часи, шароварщина, всі діла, ой, там, ну що там. А я залучив спеціалістів із гурту «Древа», Боже, Ірина Клименко, вона мене консультувала. Консультувала, я її запросив, і по костюмах вони консультували, і вони консультували, як фольклор співати, і репертуар, репертуар там підібрати правильно. Ну, там є, є пісні, які закладені в творі Котляревського, а є пісні фольклорні, ми використовували танці, були невеличкі такі, ну, ці сільські танці. І от, ну, як в житті буває, і я так, от, ну, недавно мені так в голову така думка, що там Наталка Полтавка, от цікаво, як там, я так собі, в, в якому, ну, ну, там, як зараз грається вистава, я б залюбки прийшов би, подивився виставу, як вона зараз грається і скільки людей йде на, на Наталку Полтавку. От і тут Олена <laughs> мені дзвонить, каже, о, тут виявляється двадцять років. Це ж я не думав, що двадцять років вже пройшло так швидко. Ну, слухайте, життя минає дуже швидко.